Піца без духовки, без замісу тіста, мінімум продуктів і максимум смаку. І це все за лічені хвилини. Її можна їсти хоч на сніданок, хоч на обід, хоч на вечерю. Тільки не лінуйся і готуй. А знадобиться нам, перш за все, вірменський прямокутний лаваш. В упаковці їх три штуки, вага двісті двадцять грамів. Скручую всі разом у валік і нарізаю як на лапшу. Розтрушую і потім перекладаю у тарілку. Три яйця у миску, пів чайної ложки солі, перець по смаку, збовтую. Вливаю сто п'ятдесят мілілітрів молока. Ще знадобиться один помідор, я купила сімнадцять гривень. Половина перчини, можна взяти домашній заморожений, теж згодиться. Сир моцарела сто вісімдесят грамів на дрібну тертку. Сковорідка розігріта, олія вливається приблизно п'ятдесят мілілітрів. Туди відправляється порізаний лаваш і заливається молочно-яєчною сумішшю. Розтрушуємо помідор і перчик, зверху сир. Закриваю кришку і на маленький вогник на п'ятнадцять хвилин. Заглядаю, коли гарненько підрум'янилося знизу, сир зверху розплавився, все готово. Це проста в приготуванні страва. Я не повірю, якщо хтось напише, що це не смачно, це буде брехня брехнею. Як це смачно, їм на весь рот, не встигаю жувати. Можна язика проковтнути. Можливо, я сильно емоційно розповідаю, але коли таке смачне, мене ж розпирає. Я хочу швиденько поділитися з вами результатом.